Воля ваша, добродію, але ви так списьменно говорите, що я того й не розумію. Та й не вірю я, щоб так дуже і швидко залюбитись можна було.
Не віриш? Так знай же, що я тебе давно вже те й то як його полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше село. До формального определення моєї участі. Открой мені хоча б в терміні партикулярно резолюцію. Могу ли те й то як його без отстрочок, волокіти, проторів і убитків получити вовічноє, потомственное владіння тебе, движимое і недвижимое иміння для душі моєї, з правом володіти тобою спокійно, безпрекословно і по своїй волі те й то як його розпоряджатись. Скажи, говори, отвічай, отвітствуй. Могу ли быть те й то як його мужем пристойним і угодним для душі твоєї і тіла?
Ні, добродію, пане возний, перестаньте жартувати наді мною, безпомощною сиротою. Моє все багатство єсть моє добре ім'я. Через вас люди почнуть шептать про мене, а для дівки, коли об ній зашепчуть. Та й не пара я вам. Прощайте.
Головоломно!
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, дядько рудий, тітка руда, брат рудий, сестра руда, і я рудий руду взяв, бо рудою сподобав. Ай, по горі, по панянці, понеділок дуже вранці, ішли наші новобранці, уклонилися шинкарці, а шинкар На їх мор, іду, братики, на торг. Ішли ляхи на три шляхи, а татари на чотири, шведи вражі поле крили, козак в лузі окликнувся, швед татарин лях здригнувся, дугу всякий і зігнувся.
<laughs> Чи се та й те як його нова пісня, пане виборний?
Е, та ні, це, добродію, не пісня, нісенітниця. Я співаю іноді, що в голову лізе. Вибачайте, будьте ласкаві, не добачав вас.
Нічого, нічого. А відки же це так? Чи не з гостей йдете, та й то як його, а?
Е, ні, я йду з дому. Випроважав гостя. До мене заїжджав засідатель наш, пан Щіпавка.
М.
Так уже, знаєте, не без того. Випили по одній, по другій, по третій. Холодцем та ковбаскою закусили, та вишнівки з кварту <laughs> укутали, та, як то кажуть, і підкріпилися. <laughs>
А не розказував же пан Щиповка, якої новини?
М-м, де то не розказував. Жалувався дуже, що всьому земству урвалася тепер вудка. Така, каже, халепа, що притьмом накладно служити. Покаже, що перше дурницею доставалося, то тепер або випросити треба, або купити.
Так, так. Ох, правда, правда. Даже и в повітовім суді, і во всіх присутственных местах уныние воспослідовало. Малейшая проволочка або прижимочка просителю, як водилось перше, почитається за уголовное преступление. А взяточок, сірич вынужденный подарочок, весьма очень искусно у істця або отвітчика треба виконючити. Та що й говорить? Тепер і при рекрутських наборах вовсе не той порядок ведеться. Ех, трудно становиться жити на світі.
Зате нам, простому народові, буде добре, коли старшина буде богобоязлива і справедлива, не допускатиме письменним п'явкам крові з нас смоктати.
Та куди це ви, добродію, налагодились?
Не намірив я, та й то як його посітити нашу вдовствуючу дякуниху. Та побачив тут Наталку, остановився побалакати з нею.
Наталку. А де ж вона?
Може, пішла додому.
Золото не дівка. Наградив Бог терпелиху дочкою. Окрім того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке в неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших себе, яка трудяща, яка рукодільниця, що й себе, й матір свою на світі держить.
Нічого сказати, та й то як його хороша, хороша. І вже ж в такім возрасті.
Та й давно б час, так що ж, сирота ще й бідна, ну ніхто й не квапить.
Однако же я чув, що Натальці трапляли женихи і весьма пристойні. Наприклад, Тахтаулівський дяк, чоловік знаменитий басом своїм, ізучен Ярмолоя і даже знає печерсько-лаврський напів. Другий волосний, та й як його писар із Осьмачок, чоловік не убогий і продолжавший службу свою безпорочно, скоро год. Третій підканцелярист і суда по імені Скоробреха, і, і многие другие, но Наталка.
Що, отказала?
Угу.
Добре зробила. Тахтаулівський дяк п'є горілки багато і вже спадає з голосу. А ті, як їх, волосний писар і підканцелябрист Скоробрешенко, як то кажуть, жевжики обидва і голі ваші спроше, як хлистики. А Натальці треба не письменного, а хазяїна доброго, щоб умів хліб робити і щоб жінку свою з матір'ю годував і зодягав.
А для чого ж не письменного? Наука та й то як його в ліс не веде. Письменство не есть преткновение или помеха ко вступлению в законный брак. Хм, я скажу за себе. Правда, я та й то як його письменний. Но по благості Всевишнього єсмь чоловік, а по милости дворян возний. І живу хоч не так, як люди, а побіля людей. Копійка волочиться і про чорний день іміється. Признаюсь тобі, як приятелю, буде жінку чим та й то як його і годувати, і зодягати.
Так чом же ж ви не одружитесь? Уже ж, здається, пора. Хіба в ченці постригатись хочете? Чи, може, ще сужена на очі не нависла? А мо хочете, щоб вам на весіллі цієї пісні співали? Ось слухайте.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Ой, я й сам не піду, і тебе не пущу, хочеш мене старенького, та й покинуть на біду. Хочеш мене старенького, та й покинуть на біду. Ой, не кидай мене, моя голубочко, куплю тобі хатку і ще й сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, не хочу хатки, ані сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий дідуга, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька. Ой, ти старий кахи-кахи, я молода, хі-хі-хі. Ой, ти старий дідуга, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька.
Коли другі облизнів піймали, то і ми остерігаємося. Наталка многим женихам піднесла печеного кабака. Хе, а глядя на сіє, і я собі на умі.
А вам що до Наталки? Будто всі дівки на неї схожі. Не тільки світа, що в вікні. Сього дива повно на світі. Та до такого пана, як ви, у інші аж жишки задрижать.
Признаюсь йому в моїй любві к Натальці.
Правду тобі я відкрити желаю, щиро і вірно Наталку кохаю, жити не можу без неї на світі. Що ж мені ти то скажеш робити?
Що тут робити? Один рішінець, слать старостів, от і ділу кінець.
Мав я з Наталкою, друже, розмову, слухать не хоче вона об любови. Всякий приводить неслушні резони, щось про воли тут говорить, про коні, зве себе бідною паном мене, крутить і вертить, і в сторону гне. Словом виходить, одно казна що.
А ви ж їй що?
Я їй казав, що кохання рівняє, те є той, як його, всіх всіх, хто кохає, що не згасити нікому його.
А вона ж вам що?
Каже, щоб я шукав між панами діви такої, яка почуттями титула буде достойна мого.
А ви ж їй що?
Клявся, що хочу її госпожею мати над тілом своїм і душею, не пожалію багатства свого.
А, а вона ж вам що?
Вірить не хоче цю бистру любов.
А ви ж їй що?
Я їй сказав, що зажла мою кров,
А вона ж вам що?
щоб очепився, не трачачи слов.
А ви ж їй що?
Чортове щохало, ось ти прийшов, може, почув би, які тут розмови, слухать не хоче вона облюбовий.
Ой, ви письменні, вгору деретеся, а під носом нічого не бачите. Наталка обманювала вас, коли казала, що ви їй не рівня. У неї не те на серці.
Не те. А що ж то таке?
Уже ж ніщо. Другого любить, он що.
М.
Ви, може, чували, що як вони ще жили в Полтаві і покійний Терпило живий був, то прийняв був до себе якогось сироту Петра за годованця.
Так, так, так.
Славний був хлопець, гарний, проворний і роботящий. Та Терпило й Терпелиха любили свого годованця як рідного сина, та й було за що. А Наталка любилася з Петром, як брат із сестрою.
М.
От Терпило, понадіявшись на своє багатство, зачав знайомитись з нерівнею. Зачав заводити бенкети з повитчиками, канцеляристами, купцями, чихмистрами. Жив, гуляв, шахрував гроші, помалу розточив своє добро, розпився.
М.
Зачав гримати на Наталку, на доброго Петра й вигнав його з свого двору.
Так, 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 так.
А опісля, як не стало й сього останнього робітника, Терпило зовсім ізвівся, в бідності помер і без куска хліба оставив свою жінку й дочку.
А яким же побитом те й то як його Терпелиха опинилась у нашому селі?
А вона по смерти свого старого продала все, що зосталося, перейшла в наше село, купила собі хатку і тепер живе, як ви знаєте.
М. А вишеречений Петро, де тепер те й то як його обрітається?
Бог же ж його знає. Як пішов з двора, мов у воду впав. Чутки нема. Наталка без душі його любить, через нього всім женихам отказує.
Та й Терпелиха без сліз Петра не згадує.
Ех, Наталка неблагорозумна. Любить такого чоловіка, котрого та й то як його, може, й кістки погнили. Ти, лучше синиця в жмені, як журавель у небі.
Або, як той грек мовив, краще живий хорунжий, аніж мертвий сотник.
О.
А я все-таки думаю, якби чоловік надежний трапився, то Наталка б вийшла заміж, бо убожество їх таке велике, що не в моготу становиться.
Сердечний приятелю, возьмися у Наталки і матері її иміти хождення по моєму сердечному ділу. Ежели виграєш та й ти як його любов к мені Наталки і убедиш її доводами сильними довести її до брачного мого ложа на законнім основанні, то не пожалію ти й ти як його нічого для тебе.
Що говориш?
Вір, без дані, без пошлини, кому хочеш позов заложу і контроверсію сочиню. Божусь том, ей же ей.
Що ж, спрос не біда, тут зла ніякого немає. Тільки ах, Наталка не промах. М-м-м, розумна й догадлива дівка.
А смілься. Ти ж вмієш увернутись, та й ти як його так хитро, мудро і недорогим коштом. <laughs> А, а коли що, то можна і брехнути для обману.
Е,
Е, приязни ради.
для обману спасибі за це.
Угу.
Брехати й обманювати других от Бога гріх, а от людей сором.
О, простота, простота. Хто тепер та й ти як його не бреше і хто не обманює? Мню, ежели бы здесь зібралось велике множество народа, і зненацька ангел з неба злетів би з огненою рискою і воскликнув: Брехуни й обманщики, ховайтесь, а то поражу вас! О, присів? <laughs> Єй-єй, всі присіли б до землі, совести ради. Блаженна ложь, егда буває на пользу ближніх.
Воно так, конечно. Всі люди грішні, однако ж... Е,
Що, однако ж, всі грішні та ще й як? І один другого так обмані, як того і треба. І як ти не верти, як ти не крути, а виходить кругова порука. Ось послухай.
Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоти водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовця паскубе за виски. Цап на городі капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вищий, той нижчого гне, дужий безсильного давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Всякому рот дере ложка суха, хто ж є на світі, що був без гріха?
Воно так, тільки великим грішникам часто й даром проходить, а маленьким грішникам такого завдають бешкету, що й на старість буде в пам'ятку. Добре, пане возний, я вас поважаю і зараз піду до старої терпелихи. Бозна до чого воно дійдеться. Може, воно й добре буде, якщо ваша доля щаслива.
Ох, доле, доле. Ой, доле людськая, доля є сліпая. Часто служить злим негідним, І їм помагає.
Часто служить злим негідним і їм помагає.
Часто служить злим негідним і їм помагає.
Ой, доле людськая, чом ти неправдива, що до інших дуже гречна, а до нас спесива. Що до інших дуже гречна, а до нас спесива.
Що до інших дуже гречна, а до нас спесива.